Вітаю, друзі, із свого садочка на Рівненщині. Звичайно, тема відео не іриси, але я не могла не показати вам цю красу. Шкода, що не можна передати аромат, тому що пахнуть вони надзвичайно. Є сорти, які пахнуть, ну, принаймні для мене, лимонами. Є, які просто пахнуть свіжістю якоюсь такою вишуканою, я б навіть сказала. Дуже гарно, дуже насичено, тільки от дощі їм трошки вкоротили життя цим ірисам. Але, тим не менше, вони все рівно квітують і радують. Я сьогодні з вами ділюся розпаковкою з одного із своїх улюблених розсадників. Це не на правах реклами. Просто мені подобається з цими людьми співпрацювати, в тому плані, що я замовляю в них рослини, а вони їх надсилають. Мені подобаються їхні саджанці, які я замовляла неодноразово вже. І скажу, що я там згадую флоріум, я не хочу їх якось там знеславити чи зробити їм погану рекламу. Я замовляла на флоріум, напевно, двічі, але я не замовляла рослин у контейнерах. Я замовляла насіння трави, ото, яку я сіла на своїх доріжках, і замовляла цибулькові. Тому я аж так поскаржитися не можу на них. Але живих рослин я би не стала в них замовляти ні за що. Це моя власна думка, я її нікому не нав'язую, я нікому не роблю якусь там антирекламу чи рекламу. Все це лише мої думки, мій власний досвід, так і співпраця із розсадником, про який ви далі почуєте. Це теж лише мій досвід, але мені подобається, як вони працюють. Мені б хочеться підтримати цих людей, тому що я знаю, що в зв'язку з війною їм зовсім не весело працюється. Уточнювати не буду. Я всі їхні координати, які в мене є, принаймні, залишу під цим відео. Ну і хочу поділитися з вами. Я знов не втрималась і замовила рослини.
Чому хочу показати? За останній тиждень, напевно, з десяток відео бачила, де люди розпаковують свої рослини від Флоріум. Ну і в основному скарги, скарги. Я не розумію, чому люди замовляють у Флоріум, ну, але то їхня справа. Я вже кілька років замовляю в невеликому розпліднику, домашнього типу розплідник Lavender Garden. І, ви знаєте, я ні разу не пошкодувала. Я замовляла гортензії свої широколисті не раз у них, і цього разу я теж, хоч і обіцяла собі, що вже нічогісінько, нічогісінько не буду замовляти, знову замовила. Відправили мені посилку 29 травня. Сьогодні у нас 2 червня, через обставини я змогла забрати її тільки сьогодні. Подивіться на рослини. Тепер дивіться, як запаковано. Бачите? Навіть якби й переверталась посилка. Це вклали просто, щоб не совалися рослини по самій коробці. І так, що я замовила? Ну, замовила добриво для своїх гортензій. Я такого раніше не брала, вирішила спробувати. Далі, це ячмінь садовий. Так, чекайте, бо так усе спаковано, що навіть не знаю, як дістати. О, отак. Воно разом просто скручено. Тут Монарда Bright Violet. Я потім вам фото прикріплю. Так, а це що у нас? Вже й не пам'ятаю. Так, зараз візьму ножиці і розріжу. Так, розпакувала це вербена. Це монарда. Ще одна вербена і вербаскум. Це набір з неприхотливих багаторічників <clears throat> для саду. Він йшов по акції. Я вам прикріплю фото. І ви знаєте, скільки я вже разів замовляла в Lavender Garden.
Ну, тьфу-тьфу, сплюнути. Я не пожалкувала. Гарні рослини, вони гарно приживаються. От, до слова сказати, зразу покажу вам гортензії, які я минулого року в них замовила. От вони. Це гортензія Miss Sorry and You. От ще одна. Вони прийшли в горщичках П9. Але вони були здорові, гарні. От вони зараз зацвітуть. Це Adula Purple. Оце. Мені сподобались вони через забарвлення листя. Це плями, це я препаратом заліза обробила, не звертайте уваги. От. Помірні ціни, гарне відношення до клієнта. Ну, дуже мені сподобалось. Я щиро рекомендую. І пані Ксенії бажаю просування її справи. Дякую за чудові рослини. Не вперше і, сподіваюсь, не востаннє вас замовила. А от і French Bolero Purple. Це теж їхня. Вже вона у мене другий рік, я цього року її розсадила. Уже в більший горщик 5-літровий. Це як не за всі гроші купити непогані рослини.